Передмісті Ужгорода на спортивній арені комплексу «Золота гора» найкращі спортсмени з понад 10 областей країни змагалися за Кубок України зі змішаних бойових мистецтв UFMMA.
Ці змагання зібрали, в принципі, всю Україну. Але деякі області, деякі регіони представлені в більшій кількості людей, деякі в меншій кількості. В кожному майданчику проходить мінімум 115 поєдинків, от, в різних вагових категоріях.
Понад 300 учасників виборювали право стати кращими в своїх вагових та вікових категоріях і потрапити до складу збірної України з ММА. Серед таких і спортсмени, які продовжують тренування у прифронтових містах України.
Тренуватись зараз важко, тому що дуже багато людей, скупчення, плюс робота у нас в місті все кипить, ну, близько до лінії фронту, люди у напрузі великій. І тому зараз ну, умови трошки змінились з часів до повномасштабної війни. Але ну, ми разом з тренером викручуємось з цього, ну, намагаємось розвивати спорт у нашому містечку.
Гарна фізична форма – далеко не єдина перевага ММА. Хоч цей вид спорту доволі молодий, але дуже перспективний. Для когось ці змагання дебютні, та є й спортсмени, які вже здобули звання чемпіонів світу, Європи та України.
Саме в цьому спорті загартовується дух, характер. Ну, я скажу, що дівчата, ті, що займаються єдиноборствами, набагато сміливіші, набагато впевненіші в собі. Сюди я приїхала тільки за перемогою і по-інакшому бути не може.
Змагання відбіркові. Найсильніші переможці в своїх вагових та вікових групах представлятимуть Україну на чемпіонаті світу GAMMA.
За результатами цих поєдинків формується національна збірна України, яка й представлятиме нашу країну в Індонезії. Насправді спорт дуже важкий, і мені здається, що якщо ще тіло можна витренувати, то Порівняно із тим, як можна витренувати свій дух, це досить легка справа. Тому для молоді, мені здається, це прекрасний вид спорту. До речі, він стає дуже популярним у всьому світі.
Та додає, нарощувати потужність було б неможливо без підтримки спонсорів і меценатів.
Сонячне Закарпаття щиро в цей нелегкий для держави час вітає вас на Закарпатті. Вітання спортсменам, тренерам, батькам, які приїхали підтримати своїх, тренерському штабу. Ну і велике дякую організаторам цього дійства, тому що дуже важко в цей час організувати, провести Кубок України. Тому велике спасибі вам. Ну і бажаю спортсменам без травм і хай переможе сильніший.
Турнірна дистанція національного кубку складалася з чвертьфіналів, півфінальних та фінальних боїв із загальним результатом 66 медалей. Перше загальнокомандне місце на Кубку України зі змішаних бойових мистецтв UF MMA вибороли саме представники Закарпаття. Далі Запорізька школа і замикає трійку найкращих Дніпропетровська область.